Вітаю всіх з Різдвом та наступаючим Новим роком. Бажаю вам всього самого найкращого. А я відкриваю двадцять вісім новорічних коробок. До гаранта нам залишилось тридцять. І ось мені цікаво, чи випаде танчик. А, до гаранту тридцять чотири. Я щось думав тридцять, у нас тридцять п'ять було. Цікаво, цікаво, чи випаде нам танчик раніше? Чи треба гарант обов'язково? сімсот п'ятдесят золота. Шкода. Т п'ятнадцять. День према. Відкриваємо на Різдво. Сім днів према. Непогано, мені прем треба. Я трошки протормозив, треба було купити на рік. Але треба було раніше від о три D обвіс. Гармата. Гарматна башта. Норм, я таке люблю. День према. І новорічні закінчились, нічого нема. Давайте східні. Жодної синьої не було. Хоча мені новорічні найбільш подобаються. День према. Мені здається, чи на Різдво якась слабенька. Має бути навпаки. Пу-пу, так, якщо це тридцять п'ять було, мені двадцять вісім, це мені ще сім коробок треба. Якщо не випаде. Якщо не випаде танчик, треба докупляти. три D обвіс, фара. Назад до великих коробок. У нас і східні закінчилися. Давайте різдвяні. Уходять вони бистренько. Щось нічого не падає. Навіть три D стиль.
тисяча двісті п'ятдесят золота. Ну, таке собі. Кронвель, п'ятий рівень. Малі, мабуть, уже всі випали, чи ще ні? Скільки їх там? О, о, щось синє. три D стиль, мабуть. Титан. Да, обвіс. Камера. Потужно. Епічна. Епічна камера. Ну, цей раз три D обвісів мені напихали. Нормально так. Обвішаюсь. <laughs> Нема коробки, за сім коробок залишилось. І чотирнадцять до гаранта. Мені було цікаво, як на Різдво випадає. Ну, о, є, синя. Ну тут танчик уже. Ну ні, ну має бути танчик, бо там до гаранта трошки залишилось, тому. <laughs> Ні. Ні. Це на яку? Е, це T V P десятка? Чи дев'ятка, я не? Дев'ятка. Блін. А на що на дев'ятку? Опа, вже компенсація пішла. Оце мелочі насипали. Хай. Три коробочки.
Капець. двадцять вісім. Остання, так? Остання коробка. двадцять вісім коробок. Нам нічого не випало. Взагалі цікаво. три D біси он напихало мені. І сім до гаранта. Ну і докупили ми ще одинадцять, щоб забрати гаранта. сім коробок у нас до гаранта. двадцять вісім відкрили, нічого не впало. На Різдво дива нема. А хотілось. Три коробочки до гаранта. Ну, і зараз буде гарантована нагорода. Ну і якось немає от цієї радісті, коли тобі з гаранта падає. Ні, ну типа, да, ти хоч танчик забереш, але... Але, але... Стрицюха. Остання коробочка. Я не знаю. Я не знаю. Мене... Я не знаю навіть, як прокоментувати. Напишіть самі, що ви думаєте про відкриття на Різдво. Дякую за увагу.